Що ж таке фріланс і що це за такий вид людської діяльності? В першу чергу це виконання певних завдань. Самозайнята особа знаходиться в пошуку цих завдань для роботодавця або для замовника. Самостійно знаходиться в пошуку роботи, але обов'язково потрібно зазначити, що ці особи, вони самостійно здійснюють, по-перше, пошук роботи, по-друге, самостійно оформлюють своє робоче місце, по-третє, вони визначають сам робочий час і основним моментом, який є, це віддаленість роботи. Фрілансер – це слово англійськомовне, з англійської мови до нас прийшло, і в деяких варіаціях воно означає різні речі. По-перше, це вільний художник, а є ще поняття вільний спис. Безпосередньо, чому вільний спис, чому тут виникають певні ці питання, а це пов'язано з твором, який написав Вільгельм Скотт, називається твір Айвенго, і в той час фрілансерами називали найманців, вільних найманців, воїнів, яких запрошували до участі в воєнних діях, військових діях.